Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо створити табличку за допомогою електронних таблиць Excel. Починаємо ми з запуску електронних таблиць. Ми заходимо в меню «Пуск», шукаємо Microsoft Office пакет і в ньому ми запускаємо електронні таблиці Excel. Так, тепер наше буде завдання створити таблицю під назвою «Канцтовари». Ось давайте ми подивимося. Ось у нас вже створена така табличка. І нам треба зробити таку саму таблицю. Для цього ми починаємо з комірки, наприклад, B2. Чому B2? Тому що це її адреса, вона знаходиться на перетину між стовпчиком та рядком і має назву B2. Починаємо ми з номера. З клавіатури вводимо номер та підтверджуємо Enter. Тепер переходимо на наступну <clears throat> нашу комірку, її назва C2. <clears throat> Давайте ми згадаємо, що ось тут у нас записується адреса комірки, де на цей час знаходиться наш курсор. Так, тут ми будемо записувати назву наших канцтоварів. І потім ми вкажемо кількість. Так, у мене на російській мові, треба на українську. Так, кількість. Тепер подивіться, нам для того, щоб записувати номер, не потрібна така широка комірка. Ми її трохи звузимо. А назва повинна бути трошки ширше. Ось так. Ну і кількість поки що мене влаштовує. Так, перший номер. Давайте ми запишемо, що ми покупаємо. Ми з вами на уроці вже казали, щоденник. В кількості 1. Підтверджуємо кожну нашу комірку натисканням на Enter. Другий пункт, наприклад, олівець. <clears throat> Третій пункт – це у нас ручка. Четвертий пункт – зошит у клітинку.
Так, п'ятий зошит. І ми, <clears throat> коли заповнюємо дві комірки однакові, нам запропонує програмка увести таку саму назву. Але мені потрібен зошит тільки не у клітинку, а в лінію. Тому нехай це залишається. Я один раз курсором підтверджу. І замість клітинку напишу у лінію. Шостий пункт <clears throat> у нас буде лінійка. Сьомий пункт транспортир. Восьмий пункт альбом. Дев'ятий пункт фарби. Ну і десятий пункт пензлик. Так, ну і давайте тепер заповнюємо кількість. Олівець, ну, нехай буде 3 олівця, ручки також 3, зошит у клітинку 10, в лінію також 10, лінійка 1, <clears throat> транспортир 1, альбом 1, фарби 1, ну і пензлик, наприклад, 5 пензликів. Так, тепер ми будемо з вами займатися форматуванням, тобто будемо наводити красоту зовнішнього вигляду нашої таблички. Номер, назва і кількість ми розміщуємо посерединці, зробимо трошки більшим. Наприклад, ось так, зробимо жирним. І це у нас буде наша шапка таблиці. Але, бачите, кількість нам треба зробити поширше, щоб наш напис поміщувався в нашу клітинку. Так, ну а тут всі записи ми зробимо, наприклад, курсивом. Номер ми зробимо посерединці і кількість. Ми це робимо так само, як ми це робили в текстовому редакторі. Ну і ще давайте ми з вами порахуємо, скільки разом ми всього написали. Для того, щоб порахувати автоматично всі ось ці цифри, які знаходяться зверху нашого курсора, у нас є кнопка «Автосума». Коли ми на неї натискаємо, у нас з'являється формула, де вказується діапазон клітинок D3, D12.
Натискаємо на Enter, і нам комп'ютер сам самостійно порахував, що разом у нас 36. Так, ну, давайте ми спробуємо роздрукувати. Подивимося, як перед друком буде виглядати наша табличка. У неї немає меж. Ось наш приклад. Ми, коли дивимося на нашу табличку, ми бачимо, що у нас є таке креслення меж наших комірок, <clears throat> наших клітинок. Але при друкуванню їх немає, їх треба намалювати, навести наші межі. Виділяємо всю табличку. І ось є така кнопка, вона малює межі. Можемо намалювати тільки нижню, верхню, ліву, праву і так далі. Ми обираємо всі межі. Тоді наша табличка ось таким чином буде вже накреслена. І якщо ми захочемо роздрукувати, то ось на нашому аркуші буде вже виглядати це саме як табличка. Так, що ми ще можемо? Як навести красоту? Ми можемо зробити різним кольором наш текст. Наприклад, тут ми зробимо синім, номери ми зробимо зеленим, або давайте червоним, тут зеленим, тут, наприклад, блакитним. Так, ну і разом у нас буде темно-синє. Можемо також зафарбувати наші клітинки. Але колір, коли ви зафарбовуєте, треба обирати більш прозорий. Щоб зафарбувати, у нас є така банка з фарбою. На неї натискаємо та обираємо колір. Ось таку різнокольорову ми з вами зробили табличку. Ну, тут теж можна. Ось така у нас з вами вийшла табличка. Ваше буде домашнє завдання зробити таку табличку.